Цьогорічна двадцять четверта спартакіада Рівненської АЕС фінішувала змаганнями з кульової стрільби. Всього протягом року команди з різних підрозділів станції змагались у дванадцяти видах спорту, як індивідуальних, так і ігрових. У запеклій боротьбі визначились переможці. Все вирішувалось фактично на завершальному етапі.
Чемпіоном спартакіади стала команда, неодноразовий чемпіон спартакіади команда «ЦТАВ», але лише на два очка вони випередили команду Р П один. І третє місце зайняла команда «Хімцеха». Четверте – об'єднана команда С К М Д П Р З два. Взагалі в спартакіаді цього року приймало участь двадцять команд, але якщо врахувати, що в нас є п'ять команд, які складаються з двох цехів, то це двадцять п'ять підрозділів атомної станції прийняло участь у спартакіаді.
Команда цеху теплової автоматики та вимірювань вже не вперше стає найкращою у спартакіаді РАЕС. Її учасники кажуть, секрет успіху у бажанні перемогти та правильному розподілі сил у різних видах змагань.
Всі ми хочемо перемогти і стараємося це зробити. Я приймав участь тільки в одній дисципліні – стрільбі, тому я не можу сказати, як було. Ну, в різних дисциплінах по-різному. Є такі, що важче даються, а є легше.
Вже не перший рік під час спартакіади точиться запекла боротьба між нинішніми переможцями та срібними призерами – командами ЦТАВ та Е Р П один.
Займаюся якраз той кульовою стрільбою. От. Це так давно, ще з дитинства. А враження, ну, могли би і краще. Я думаю, ми наступного разу кращий результат покажемо. Але теж, не, теж непогано. Це наша одвічна, одвічна команда, яку ми всі завжди питаємося виграти. Хочемо виграти. І в нас якось такий от ем, азарт. Нам не, не важливо перше, друге, щоб нам з ними потягатися.
У заключних змаганнях спартакіади з кульової стрільби найкращою виявилась збірна команда загону відомчої воєнізованої охорони та служби фізичного захисту.
Наш підрозділ постійно має справу зі зброєю, і тому навички поводження з нею, постійні тренування – це дали свій результат, те, що ми на першому місці.
Вже за місяць організаційний комітет змагань збереться знову, щоб дати старт новій двадцять п'ятій спартакіаді Рівненської АЕС. Олексій Кривошеєв, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».